Моліться, люди, всі до Бога, моліться за своїх дітей, за церкву, волю, Україну, за твердість віри всіх людей.
двадцять перше листопада – церковне свято Собор архістратига Михаїла та всіх небесних сил. А для мешканців мальовничого села Бальківці Волочиського району це подвійне свято, іменоване ще й Днем села.
Моліться, діти, всі до Бога,
Зранку відбулася спільна молитва у сільському храмі, після якої освятили хрест та криницю на місці джерела.
І благослови, і освяти його.
Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Освячується і благословляється хресне знамено це водою цією свяченою.
Ми в світі так живемо, в гріхах без Бога і в брехні. Чому сини
Гончар Андрій Михайлович – приватний підприємець, житель села Бальківці, який профінансував упорядкування занедбаного роками джерела та встановлення поклінного хреста на перехресті села.
У нас там дуже багато аварій було. Мій дядько років, мабуть, двадцять назад, чи може більше, загинув, там його машина збила. Потім ще одного мешканця нашого села машина збила. Там постійно аварії, таке якесь місце. Там, кажуть, колись проходив якийсь цвинтар, чи що, чи там якась могила була братська, і через ту могилу дорогу зробили. Там постійно такі йдуть біди. Брат ще мені допомагав, менший, і я в основному з братом двоє.
Барвінська Галина Володимирівна, жителька села, яка багато років вболівала за долю джерельця, охоче поділилася радістю, бо здійснилася її мрія.
Я є жителька села Бальковець. Я живу близько цієї криниці, я тут народилася і тут все життя прожила. І от я ще її пам'ятаю, я була малесенька, коли ходила в перший клас, у нас на горі була ферма. З ферми вся худоба, яка там була, і коні, і корови, і вівці, всіх гонили сюди напувати. Біля криниці жолоб стояв. О, і люди йшли дорогою на далекі села, всі тут брали воду. Пройшло, пройшли часи, і вона стала нікому не потрібна, занехалася, зогнили цибрини, все. О, і мені так шкода, бо я близько неї живу, що вона занепадає. І от так мене стурбувала і доля цієї криниці. Я взяла та написала вірш.
Дивлюсь на тебе і душу крає. Ти ще живеш, але вмираєш. Ти не у полі, а в селі при дорозі. Я помогти одна не в змозі. Я пам'ятаю тебе при силі. Люди від тебе воду носили. На коромислі, повні відерця. Усі прохожі тебе не минали. Води для себе в дорогу брали. Збоку криниці ставили жолоб, худоба пила, прилітав голуб. З роками люди розбагатіли, не дбають про душу, а тільки про тіло. Позакривались у своїх світлицях, стала непотрібна їм сільська криниця. Цебрини зогнили, джерельце забилось, так гарно било, та вже втомилось. Але ще б'ється з цієї сили через каміння на мул та глину. Тече водиця з тої криниці, всі, хто захоче, ще може напитись. Я вас прошу і дуже благаю, зійдіться до мене та й поратуйте, почистіть на дні та й обмуруйте. І я ключем заб'ю до неба, то не мені, а вам то треба. Якщо ви любите село, в якому ви живете, я вірю, що мене для нього збережете. І от сьогодні трапилася така нагода. Я думаю, що це Бог почув мої слова, моє прохання, мою надію сьогодні виконали. Знайшлися такі люди, які сьогодні обробили цю криницю, ми її сьогодні посвятили. О, дуже було гарно, приємно. Дякуємо Богові за те, що все сталося. О, і е, от я так хочу сказати, що Бог мене любить, Бог мене чує, в трудну хвилину мене Він рятує. І я до нього молюся і плачу, тільки в молитві пораду я бачу. Прошу від Бога захисту дітям, усім здоров'я, спокою в світі. Лише на Бога маю надію, я його люблю, я йому вірю. Дякую.
На святі була присутня виконуюча обов'язки старости громади Олійник Валентина Дмитрівна, яка розповіла про організацію свята та покращення благоустрою села Бальківці.
На сьогоднішній день в Бальківцях були заплановані заходи. Це на десяту годину служба в храмі святого архістратига Михаїла. Потім біля хреста була служба і освячення води в криниці і розп'яття на хресті. А на другу годину у нас запланований концерт, святкова програма за участю дітей і жителів села. По нашій Користовецькій сільській раді наш меценат є Астарта, це ТОВ «Волочиськ Агро», Данилюк Ігор Васильович, генеральний директор, перший заступник Зозуля Сергій Володимирович. Всі вони нам завжди допомагають, дуже велике їм спасибі. Особливо, коли в нас проблема така сталася зі ставом, хтось випустив воду і став залишився сухий без води. Першочергово, саме більший вклад нам зробив Зозуля Сергій Володимирович. Крім того, нашому садочку дев'ятнадцятого числа було десять років. Це до десятої річниці також завдяки Людмилі Пилипівні і Ігорю Васильовичу ми збудували паркан. Наші діточки вже мають, вже можуть спокійно прогулюватись на майданчику, відпочивати, гратися. Також будується зараз храм архістратига Михаїла в Бальківцях. Теж велику спонсорську допомогу нам надає Борейко Ярослав Степанович, Волочиськ Агро, дирекція Волочиськ Агро. Ну і дуже велику допомогу надає сама громада. Вони
Понад краєм дивограєм вже зоря зійшла, і земля неначе квітка красна зацвіла. Пісень бали водограй, танець запальний, зустрічають короваєм на землі моїй.
Багато жителів села трудяться в агрофірмі «Волочиськ Агро».
Ігор Васильович Данилюк, генеральний директор наш, нас, передавав вам найщиріші вітання з дня нагоди свята села Бальківці і просив передати всім вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя вам, вашим сім'ям. І так як було сказано, що ми не приходимо тільки на свято села, ми працюємо кожен день з вами. Шановні жителі, щоб ви знали, ТОВ «Астарта Київ» на дві тисячі шістнадцятий рік соціальна угода у нас була п'ятдесят гривень за гектар. На шістнадцятий рік піднімається ставка сто гривень за один гектар, яку орендує ТОВ «Волочиськ Агро» Астарта Київ. Хочу, щоб ви всі також знали, що у дві тисячі шістнадцятому році орендна плата за паї піднімається ще плюс один процент, це вже буде складати шість процентів. Так що ми не стоїмо осторонь, живемо разом з вами. І так як сьогодні свято Святого Михаїла, дозвольте також від мене особисто привітати вас всіх з цим святом, побажати вам ще раз міцного здоров'я, щастя, Успіхів в нашій нелегкій праці.
Хай пісня лунає від краю до краю, з Днем села всіх сердечно вітаю.
Живіть щасливо, живіть багато, хай легко минає всі наші хати.
Свято завершилося святковим концертом в приміщенні Бальковецької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів.
Там, де розсталися я й ти, росте плакун трава, і ніжна пісня солов'я серця не зігріва. Там, де розсталися я й ти, на жаль, на жаль, на жаль, між берегами самоти тече ріка печаль. Між берегами самоти тече ріка печаль, а колись кохання тут текла ріка, з вечора до рання, чиста і стрімка, з вечора до рання, чиста і стрімка, нашого кохання, тут текла ріка.